Вишита сорочка незмінно один із найпопулярніших атрибутів української культури. Як то кажуть, кожен українець мусить мати вишиванку. Сьогодні українці придумали вже багато способів стилізувати її та поєднати із сучасним вбранням. Та й взагалі з'явилося дуже багато варіантів різного патріотичного одягу. Що ж є у вінничан патріотичного у гардеробі, сьогодні запитаємо у них.
У мене вже колекція назбиралась. У мене перша вишиванка куплена в Києві на площі Льва Толстого був магазин сувеніри, там були ручної вишиванки, дійсно, от справжні вишиванки, не стилізовані. Вона в мене зберіглась, я її ношу, підходить ще по розміру, слава Богу, дякувати Богу. <laughs> Ну і ще підзбиралась, мабуть, разом, так ще вишиванок 5 є. Я буду збирати колекцію далі.
У мене є багато патріотичних прикрас різних етнічних, у тому числі селянки. Я знайшла майстринь у Львові, Вінниці, які їх плетуть власноруч. І там можна підібрати будь-який колір, носити його так само з абсолютно будь-яким одягом. Також я знаю, що жінки носять гердани. Для мене це не дуже зручна прикраса, але якщо ви маєте будь-що однотонне, маєте гердану, то ви світитеся, від вас віє українськістю, в будь-якій точці світу вас впізнають. От, а селянки – це такі, як чокери з бісеру. З ними теж можна бавитися, носити їх під вишиванку, не під вишиванку. Того всім раджу загуглити, що таке селянка, воно пишеться через «і», і знайти майстриню у Вінниці, їх доволі багато, в кого можна це купити.
Навіть ось буквально тиждень назад замовила в інтернеті вишиванку жовту-голубу, блакитну. Так. Це дійсно було таке замовлення бажане. Дуже хотіла його. А ось буде день вишиванки, то мрію, що в ній піду.
Десь даже має бути вишиванка, але рідко вдягаємо.
Є у дітей дуже гарні вишиванки, мені подобається з льна, з тканини. У них тут так от вишито дуже багато. І рукавчики, і манжетики. Так от. У мене є чорна така, теж гарна. І у чоловіка біла вишита, ну просто він стісняється. Любимо ходити і кожен раз, от коли там свято в школі, ми обов'язково одягаємо вишиванки.
У мене є плащ, який в мене мати чудово вишивала все життя, і подушки, і простині. У мене є 3 плаття, є 4 сорочки, є простинь вишита і покривало на диван вишите. Також занавіси в кімнату теж вишиті мамою. Картини, дуже багато картин вона любить з птицями, голуби, лебеді. Все вишите.
У мене дві вишиванки, одну привезла я з Карпат, дуже гарно вишита, і замовила, також забрала платтячко. Воно і вишите, і бісером, от вишиванка дуже така гарна.
Так що це патріотичне є. Хочу дуже мотанку. От я в інстаграмі бачила ікс-мотанка, вони дуже гарні мотанки роблять. Написано "Бойкот матрьошці" і ікс-мотанки в українському стилі дуже гарні. Вони під різні свята, там з писанками, такі дуже цікаві.
Є одна вишиванка, яка для мене є дуже дорогою, адже в свій період часу я ще була маленькою, а мама, вона в мене вміє шити. Вона коли зробила таку викройку, а бабуся мені вишила цю вишиванку. І це для мене така вона, я з патріотичністю, з захватом і з теплом рук, адже і мама, і бабуся її створювали, вона для мене дуже важлива.
Вишиванка. І, напевно, все. Ну, раніше була мала, то була там червона юбка, червоні туфельки, ще віночок є зараз. А так то віночок, вишиванка. А! Ще шопер. <laughs>